Говорить Київ.
Київ, Київ. А попередити, наприклад, якщо працівники метрополітену, певно, вони бачили, що ось-ось буде підтоплення, чи могли вони попередити аварійну ситуацію?
Звичайно, працівники, які там знаходяться, машиністи, це бачать машиністи, це бачать люди, які обслуговують тунелі.
Чому вони тоді не били у тривогу?
Але
Була вказівка, що потрібно мовчати.
була вказівка, так, є вказівки замовчувати і якби тиск, що там ніякий негатив не повинен виходити.
Правоохоронні органи наші розпочали провадження за фактом недбалості. Чи матиме це результати?
Подивимось, як вони будуть розслідувати, але те, що київський метрополітен потребує в багатьох ділянках ремонту, це відомо давно. Про те, що в тунелях є проблемні місця, це також відомо і на загал, і експертам, які розуміють цю тему. Тобто, ну, не можна більше приховувати те, що метро доведеться зупиняти і доведеться робити ремонти. Якщо керівництво метрополітену, транспорту міста Києва буде замовчувати далі цю проблему, то, ну, ми будемо мати ще гірші якби наслідки. Тому що метро в Києві взагалі зупинялось тільки під час ковіду та повномасштабного вторгнення. Я не пам'ятаю випадку, коли метро зупинялось через якісь отакі проблеми. Але це вперше.
Тобто це вперше.
І насправді це вже, знаєте, як довели до того стану, коли воно вже починає розвалюватись. Тобто
Але ж знову-таки це найновіша гілка метро. Це не метро, яке побудувалося.
це наслідки того, що місто має неправильні пріоритети.
Це недофінансування, коли будували?
Так, ні, це гірша якість робіт, коли будувалась, і це страх нести відповідальність за те, що треба перероблювати і треба зупинити в якійсь... Ну, тобто вони могли це зробити до повномасштабного вторгнення, побачити цю проблему наперед і зупинити метро на 6 місяців, наприклад, і переобладнати тунель. Під час повномасштабного вторгнення Росії також з міського бюджету витрачаються гроші на багатомільярдні розв'язки, на утримання метро.
А на утримання? Так.
Ні, звичайно, виділяються кошти, але не стільки, скільки треба. Взагалі проблема транспорту Києва в тому, що на утримання інфраструктури виділяються дуже мало коштів, тому що це не можна дуже, знаєте, як гарно запакувати, сфотографуватись біля колій, які були там поведені десь, і їх треба зробити рівними.
Угу.
І це дуже великі інвестиції, але це правильні інвестиції, інвестиції на майбутнє. Київська влада обрала пріоритет робити розв'язки, мости, причому у випадку, коли воно будується з нуля, наприклад, або не у випадку, коли ми будуємо розв'язки за такими ж самими принципами, якими вони були, не переосмислюючи цю територію.
Ну, але це також потрібно.
Наприклад, на Оболоні не було критичної потреби будувати розв'язку. Немає потреби будувати аквапаркінг за 120 мільйонів гривень на Оболоні. Але міська влада намагається такі проекти робити, замість того, щоб вкладатись в безпечну роботу громадського транспорту і щоб не було таких ексцесів, тому що автомобілі там десь можуть постояти в заторах, десь об'їхати. А коли зупиняється метро, ну вчора все місто було на вухах, і ну, якби це колапс, це мінімум 6 місяців, буде рухатись тільки наземний транспорт. І буде добре, якщо вони це все організують гарно, але ж проблема в тому, що вони повидьоргували з інших маршрутів по місту Києву рухомий склад, автобуси, тролейбуси, і це вплинуло погано на те, щоб кияни в інших районах могли зручно добиратися.
Говорить Київ.
Київ.